Перший міський, 19:30. Кухня лаунж-бару «Bedside». Шеф-кухар Богдан Соляник, ведучий Олександр Сопельнік. І це означає тільки одне, що ви дивитесь найсмачніше шоу. І сьогодні буде найвідповідальніший випуск для нашого шеф-кухаря, тому що він буде готувати разом зі своїм керівником.
Нарешті.
<laughs> Друзі, зустрічайте сьогодні не на нашій кухні, на його кухні знаходимось ми. Власник лаунж-бару «Bedside» Андрій Назаренко.
Привіт.
Привет, привет.
Андрію, привіт. Як справи?
Все прекрасно.
Що будемо готувати?
Я так розумію, що ми сьогодні готуємо разом з Богданом пасту карбонара.
О, Італія, Італія.
Це класика Італії, паста, це топ-продаж в нашому закладі. Багато хто не розуміє, чому ми видаємо саме такі макарони, як то кажуть. <laughs> Але ми сьогодні покажемо і роз'яснимо все, чому і як.
Тому я пропоную починати, аби не затягувати. І, друзі, поїхали. І так, Андрій, Богдане, хто почне розповідати, з чого починається приготування карбонари?
Я думаю, давай ти будеш розказувати, що робити, а я буду допомагати тобі.
Роби. А ти будеш робити?
А я буду допомагати, я хоч навчуся, хоч може щось готувати.
Дивіться, я вже підготував пасту нашу, щоб ми не тратили зайвого часу на відварення і все інше. І бекон також. Я зараз відріжу стільки, скільки нам потрібно буде на сьогоднішнє приготування, так? Андрій, дивись. Оце потрібно нарізати соломкою.
Угу.
Соломкою, як ти вдома нарізаєш, максимально просто, робимо все як вдома.
Поняв.
Поки ти будеш нарізати, ми включаємо нашу пательню.
Я можу починати.
Пательню.
Так.
Пательню.
Я запам'ятав.
Друзі, зауважимо. Зауважимо, пательня. І ми будемо що робити на ній?
Смажити.
Смажити, смажити нарешті.
<laughs>
Ювілейний 15-й випуск.
Друзі, а хто не знає, паста карбонара, основа, чому карбонара? Карбонара – це є соус, так само як паста болоньєз. А ви можете використовувати багато різних видів самої пасти. Це тагліателлі або спагетті. У нас класичні пене. Багато хто звик вдома це як, ну, реально звичайні макарони, але це італійські твердих сортів паста.
От я люблю, знаєш, макарони по-флотськи, от саме з ними.
Ну, це італійський болоньєз, але це наші макарони по-флотськи.
От саме з цими макаронами. Ну, по-флотськи, так.
Так.
Ну що ж, поки готуємо, Андрій, давай поговоримо про Bedside, так, тому що вже не перший випуск ми тут знімаємо.
Давай.
Як з'явилося це місце, як з'явилась ідея цього міста, яке зараз, ну, мені здається, набирає дуже велику популярність в Кривому Розі?
Дивись, взагалі я займаюся сферою послуг з 2016 року. Це в 2016 році вперше ми відкрили з товаришем заклад, і нам було по 23 роки. На той момент у нас була дуже велика мотивація, велике бажання працювати. Ми самі працювали постійно в змінах. У нас були маленькі бюджети, звичайно, на це, тому що так було, коли тобі 23 роки. <laughs> От, і до 2023 року ми там працювали, до 2022 року там уже я сам працював. І я розумів, що рано чи пізно прийдеться робити наступний крок, приїжджати в більш великий заклад, повноцінний з кухнею, з, можливо, проведенням якихось заходів. От якось так. І тому я довго знав, що тут є приміщення, це, де ми зараз знаходимося. Я знав власників приміщення. І от так зійшлися зірки, мабуть, так зійшлося моє бажання і обставини, так що я звернувся, навіть сам власник приміщення подзвонив, зателефонував, ми з ним сконтактували і почали тут працювати.
Прийшов час.
В будь-якому випадку цей заклад Bedside, він, як знаєш, є продовженням самого мене. Я завжди кажу, що в сфері послуг людина, яка відкриває якийсь заклад, вона має цей заклад інтерпретувати як продовження себе. Тобто основна концепція, основне наповнення, тут я є простою людиною, от я і так само і намагався організувати тут по відношенню до гостей, по відношенню до команди, по відношенню до там, партнерів чи власників приміщення. От якось воно так. Основна концепція така, це тут простота, прямота, якось так.
Так, я ще хотів що запитати.
Круто, круто, все круто.
Дивись.
Закидай, я переб'ю,
Так.
Можна.
закидай бекон в нашу пательню.
Я порізав нормально?
Круто, то, що потрібно.
Я просто боявся. Крупно, мілко.
Друзі, друзі, можете
Рівніше візьми, візьми рівніше, візьми рівніше.
Покажи, от, друзі, це ідеальна нарізка для карбонари.
Візьми рівніше щось. Візьми рівніше.
Ось так повинні нарізати всі шеф-кухарі.
вдовгу.
Вдовгу, вдовгу.
<laughs>
Драмкіт, привіт. <laughs>
А, да? Тут були якісь нюанси, да?
Андрій, що хотів запитати, дивись,
Можна.
Да, закидай.
відкривалися вже під час війни, так? А чи не було яких, ну, ризики, безумовно, були, можна сказати, так? І чи не було якихось, знаєш, хвилювань, піде, не піде, на часі, не на часі? Тому що під час війни відкрити там заклад, це повинна бути така, ну, собі мотивація, знаєш?
Ну, мені здається, в тій чи іншій мірі ризик відчувався до осені 22-го року, до звільнення Херсону. Після звільнення Херсону в якось прямої загрози для нашого міста військового вторгнення, ну, вона якось, мені здається, не те, щоб відпала повністю, але вона там зменшилася так у вірогідності.
Але трішки відійшла, так?
А страх якихось ракетних чи шахедних обстрілів, він, в принципі, в будь-якому місті, в будь-якому куточку нашої країни він реальний. Тому життя продовжується, життя йде, там є якісь амбіції, якісь бажання, є якісь заходи, що хотілося б реалізувати, тому от
Ну, напевно, знаєш, девізом коли, якщо не зараз, так?
Та ну так, ніколи не буде ідеального якогось моменту для того, щоб щось зробити. Тобто, якщо ти хочеш щось зробити, треба це робити. Більш ідеального чи не ідеального моменту не буде.
Чудово. А як познайомились з Богданом? От дуже цікаво, я думаю, буде нашим телеглядачам. Як він став шеф-кухарем лаунж-бару Бедсайд?
Я полюбляв сюди заходити, ну, на іншу їхню локацію. Там мої друзі працюють. І ми якось познайомились.
Я не пам'ятаю теж, якщо чесно.
Да. І потім так склалося, ну я вже багато років працюю на кухні, так, і ми постійно там щось зв'язувало Андрія там з кухнею. Я кажу, давайте, ми познайомилися, я кажу, давайте, якщо потрібен буду, дайте зв'язок, і якщо що, я з вами. Ну так все і сталося.
Я тип, який вмію готувати, так? І все.
Ну, колбасу жарю, то нормально. <laughs>
Ну, була, да, історія, що, от, наприклад, якщо там з самими кальянами чи з баром я знайомий давно, от 16-го року я сам в цьому постійно розвивався, постійно якось покращував свої навики, то кухня для мене взагалі була некопане поле, так сказати, я взагалі в цьому нічого не розбирався. І треба була близька людина, яка зможе мені налаштувати кухню, показати, навчити інших людей працювати. І от через це ми з Богданом зв'язалися і почали співпрацю.
І от знаєш, що саме головніше, Андрій от казав, що він відноситься максимально просто до всіх, знаєш, до роботи клієнтів та з людьми, з ким працює. Ось це є фішка, знаєш, я багато де працював, і відношення людей максимально різне у кожного своє.
Ну, керівництво, так, до підлеглих, до...
Так, керівництво, так. Сюди, коли заходиш, друзі, навіть коли просто гості приходять, там раз, другий, третій, тут уже як вдома, знаєш, всі один одного знають, всі друг друга розуміють. Якщо щось не так, ну реально, всі там входять в положення, якщо щось не так. Якщо все добре, всі там жмуть руку, і це круто. Ми реально як одна велика сім'я вже становиться, Бедсайд. І дай Боже, що нам планувати і строїти, строїти велику таку імперію цього всього.
Ну, для мене завжди людські стосунки важливіші, ніж матеріальні стосунки. Ну, от я живу за принципом, знаєш, грошей багато, їх вистачить на всіх, і всі гроші ти в один день не заробиш, тому треба можливість давати і іншим людям заробляти, і співпрацювати, і в партнерських стосунках бути. Тому це такі якісь базові принципи для мене.
Тому ми працюємо, пробуємо щось нове, ось організовуємо якісь заходи, концерти, гастровечори, щось ми не стоїмо на місці, щось плануємо.
Ну, це чудово. До речі, ну, наскільки я знаю, що заходи, які проходять в Бедсайді, так, вони благодійні. Напевно, там, не знаю, відсотків 99 з них, так, вони благодійні, де ви проводите там якісь концерти, якісь
Аукціони.
Ну,
аукціони, так, і на підтримку наших Збройних сил.
кожен захід він є індивідуальним, залежно від того, чи є ми прямими організаторами цього заходу, чи, наприклад, є там партнерські, от як була імпровізація з Імпрокерс, з нашими друзями, там вони виступали як організатори повністю, ми їм давали просто площадку з цього.
І вони ну, в партнерстві з нами робили благодійні внески для регбістів, для нашого підрозділу з Кривого Рогу, для пацанів. Отак. І якщо реп-концерт, який ми організовували, то там так само організатори були виконавці, і вони передавали внески для Збройних сил України. От.
Так.
Ну, в будь-якому випадку ми це все намагаємося об'єднати і спільно разом просувати це
Ну так, це взагалі, мені здається, має бути якась аксіома. Неможливо зараз в час війни якось працювати і не розуміти про те, що треба допомога армії.
І не допомагати, так.
Да, ну це взагалі, мені кажеться, хто так може мислити, це з цими людьми не по дорозі точно.
100%.
Так, ну що ж, повернемось до приготування. Мені сьогодні взагалі подобається випуск. Я сьогодні тільки буду їсти в кінці, друзі. Нічого сьогодні абсолютно не роблю. Цю досточку можна навіть, знаєш, дошку прибрати можна звідси.
Тобі ще фартух не жмень, де?
Ні, до речі, я... Але, ну, трішечки.
Дай йому якоїсь роботи, нехай, не знаю, яблуко поріже.
Давай, знаєш, що будемо робити?
Ні, давай я сьогодні відпочину, от як ти відпочивав останні 5 випусків, <laughs> коли нас з'явились гості, і ми з ними, ти знаєш.
Починається.
Андрій, як ти взагалі сам часто готуєш?
Я достатньо часто готую. У мене в сім'ї взагалі ще з батьків така історія, що немає там розділу там тато, мама, тато прекрасний у мене повар, я можу тобі після випуску показати фотографії тих страв, які він готує, то іноді я тобі покажу. Я думаю, ти навіть чомусь здивуєшся.
Та наступний випуск <laughs> батько дзвонити.
<laughs> Да, він до тебе на стажування прийде. Тому для мене якось з самого дитинства це є нормально, коли чоловік готує і досить часто і просту їду якусь, і більш складні якісь страви, то...
Ну, колбасу жарь.
Карбонара сьогодні вперше
Карбонару ні, колись давно робив.
робив.
Так, робив.
Богдане, смажиться наш бекончик, нам що далі?
Вже майже готовий. Так, ми зараз будемо робити соус, той самий соус карбонара. І для нього нам потрібні будуть вершки.
Так.
Андрію, давай будемо додавати вершки, можеш заливати майже, ну, все давай, я думаю.
Угу. Тут все ще є. Скільки тут грамів?
Так. Ну, десь 120-140 грамів вершків. Це буде у нас дві порції пасти.
Угу.
Ось.
Тобто це все зараз у нас на дві порції, так?
Заливаємо сюди, так?
Так, ми робимо на дві порції. Друзі, багато хто по класиці додає сразу соус жовток яєчний. Я так не роблю, я його додаю в кінці вже на страву, кладу, ну, ви зараз все побачите.
Угу.
Але якщо ви будете додавати жовток зразу в соус, потрібно додавати в холодні вершки, тому що якщо в гарячі, жовток зразу буде комковий стане і весь соус буде, ну, просто подліво, коротше.
Не те, просто не те.
Так.
Буде просто не те, що нам буде потрібно.
Так, <clears throat> далі, дивись, подай, будь ласка, сир. Сир також це пармезан, я заздалегідь його підготував.
Так.
Андрій, трошки засипай.
Я вже починаю їсти.
Трошки засипай, він зробить наш соус більш в'язким, так.
Зараз сир так розтає, все, цього достатньо, тому що в кінці у нас також буде сир. Це максимально сирна паста. Ті, хто полюбляє сир, можна туди використовувати різні там дорблю якісь, якщо є. Якщо нема, звичайний твердий вершковий.
Тобто можна фантазувати там з різними видами сирів, так? Як завгодно.
Так, якщо вдома, ну, не у всіх є пармезан, по-домашньому можна і простим сиром затерти, і буде просто паста.
А бекон по-домашньому чим ми можемо замінити? Ну, умовно, якимось другим м'ясом або
Чи можемо ми просто взяти наше звичайне українське сало,
З салком.
в прорізі.
З прорізю.
нарізати і така собі українська карбонара, так?
І все, так. Так, більше перчику додати, всього спецій, звичайно, має місце бути цьому. Далі, друзі, пасту я вже підготував.
Так, по скільки там хвилин, секунд повинно це все відбуватися?
Ну ось такий вид вже показує, коли вже бурлить, так бачиш, що він не дуже жидкий соусом.
І потім ми додаємо макарони, так?
Так.
Які ми вже заздалегідь відварили, друзі, ще раз вам нагадаємо.
Ми вже так їх відварили, підготували. Я зараз додаю нам на дві порції. Нам не потрібно це готувати довго, їх потрібно прогріти. Коли ви додаєте до соусу макарони, пасту, ми робимо на мінімум вогонь просто для того, щоб це прогрілось.
Так.
Так, у нас? Вони зараз будуть грітись. Друзі, якщо будете готувати пасту твердих сортів, щоб не куштувати, постійно пробувати, в кип'ячу воду додаєте на сіль, засипаєте пасту 10-12 хвилин і ваші макарони готові.
Готові.
Все просто, все по часу, не потрібно нічого видумувати. Засипали, засікли там 12 хвилин, все, злили воду, ваша паста готова.
Так.
Можна я ще добавлю саме про цю форму макаронів, про цю
Чудово.
Так.
форму пасти?
Так, звичайно.
У нас був діалог з Богданом, коли ми ставили меню. Для людей якось привичніше, звичніше, що в карбонару в закладах подають лапшу якусь використовують.
Так.
Одна із моїх було побажань саме такої форми, як вона правильно називається?
Пене.
Пене. Використовувати такої форми пене макаронні вироби для того, щоб, от як зараз ми їх в соусом перемішали, розумієш, вона всередині пропитується також соусом. І вона стає така, якщо лапша, вона просто зверху в соусі карбонара, а тут вона пропитується навіть всередині, в самий отвір, який всередині.
Угу. Тобто ви дійшли до такого, так? Друзі, не просто так ми сьогодні готуємо, як
Детальність важлива.
І вони стають такі соковитіші і пропитані от повністю соусом.
бачите. Тому, друзі, щоб скуштувати саме таку пасту карбонару, друзі, Bedside чекає вас, шеф-кухар Богдан Соляник залюбки приготує для вас. Андрію, а яка взагалі в тебе найулюбленіша страва, якщо так от, яку, знаєш, можна їсти кожного дня, щоб ти їв і їв і їв?
Ну, я дуже багато, ну, люблю м'ясо, люблю салати.
От в цьому поєднанні, в будь-якому виді може бути тушене м'ясо і салат з капусти, умовно. Може бути м'ясо жарене і салат там зі свіжих овочів.
Тобто м'ясо — це твоя улюблена страва.
Та я все люблю. Взагалі, знаєш, я людина проста, <laughs> мені що дають, я, в принципі, те і їм. Якщо гречка, буду гречку їсти. Ну, мабуть, немає. Це буде, що би я зараз не називав, це буде якась неправда, тому ну, немає, мабуть, більш такої.
Найулюбленішого немає, їмо все.
Мабуть, ні.
Так.
Санечка, і зараз знову твій вихід потрібен.
Ну зараз, знаєш, барабани. Ду-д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 у.
Я тобі дарю яєчка, і тобі потрібно відділити жовтки від білка.
Дякую.
О, круто.
Від білка, так? Але знаєш, найстрашніше в цьому те, що я ніколи цього не робив. Тому давай, ти зараз покажеш для наших глядачів, ми візьмемо так крупно тебе.
Твій зв'язний час. Беремо що?
Крупного мужчину з крупними яйцями, і який буде зараз відділяти їх.
<laughs> То ти як завжди.
Так. Будь ласка, все просто. Все просто.
Скидаємо в ручку собі жовточок.
Я вже хочу глянути, як Саня це буде робити.
Я не уявляю навіть, як я це буду зараз робити.
Ну, щоб ти розумів, в тебе всього один шанс, одна спроба. <laughs> Ну, реально.
Так, а ми поки що будемо робити?
Так.
Ми будемо.
А ви поки що будете спостерігати.
А, ні, ми подивимося, а потім будемо викладати.
Можливо, сміятись, можливо, сміятись. Це ж таке діло.
Ну ти ж професійний кулінар.
Диви, все, я тут його отак. <laughs> Я пам'ятаю, знаєш, в минулому випуску, коли ти мені виніс тупий ніж, і мені вже було шкода того апельсина,
Да.
А чого у нас на кухні тупі ножі?
якого я.
А то підставний.
То з дому. <laughs> То з дому.
<laughs> То підставний.
Так, дивись. Будь ласка, щось в мене якесь воно дуже все таке.
Так, Сань, щоб білку там не було.
Я наче як термінатор той Т-1000. Жидкий метал.
Термінатор, давай <laughs> відділяй.
Не відділяється ось ця штука. Є!
Красава. Заляпав всю кухню.
Все.
Так, все, це є.
Так.
Далі, Андрюха, твій тепер вихід.
Давай.
Будь ласка, оце на дві тарілочки розподіли, там, як це бачиш.
Так, ми готуємось до видачі.
Так.
Тоді ми готуємось до видачі, друзі, а ви дивитесь історію створення пасти карбонара. Карбонара – класика італійської кухні та одна з найулюбленіших страв в Італії. Вважається, що рецепт страви було винайдено ще в 20 столітті. Про походження пасти досі немає єдиної думки, зате існує безліч легенд та версій. Є американська версія 1945 року, яку активно заперечують італійці. Існують свідоцтва, що саме американські солдати об'єднали в одній страві китайську локшину, яйця і бекон, улюблені та традиційні для американської схеми харчування інгредієнти, і таким чином дали життя пасті карбонара. Ще є версія, що карбонару винайшов кухар, який був активним членом руху карбонарів в Італії, які виступають за єдність і незалежність Італії, звідси і назва. Сьогодні багато шеф-кухарів використовують вершки в рецепті пасти а-ла карбонара.
І так, друзі, ми повернулися, і наша видача вже на фінішній прямій, я так розумію.
Так, наша паста вже майже готова.
Я порівну поділив.
Да, супер, вообще. Давай ідеально.
Ідеально. Так, що потрібно? Сир.
Сира мені, будь ласка. Ми все, друзі, засипаємо.
Так, будь ласка.
Ну, ми ж в Італії, але вдома. Ну, засипаємо все сиром.
Але дома.
Так, це є. І тепер класично все. Додаємо жовток раз, додаємо жовток два. І перечницю, будь ласка, мені подай.
Так, хто з них?
Любу.
Хто з них хто?
Ми просто притрушуємо трошки жовточок, щоб він був не такий прісний. І все, друзі.
І наша карбонара готова.
Так, все просто.
<laughs> Друзі, ось так виглядає страва, яку сьогодні ми приготували разом з нашим гостем Андрієм Назаренком, власником лаунж-бару Bedside. І перед тим, як ми перейдемо до найулюбленішої частини, на екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування такої ж самої пасти карбонара, яку ми сьогодні приготували для вас. Для приготування карбонари вам знадобляться наступні інгредієнти. Паста пенне 150 грамів, вершки 100 грамів, бекон 80 грамів, сир пармезан 40 грамів, жовток 1 штука. Смачного! Так, друзі, будемо куштувати те, що ми сьогодні приготували. І так,
Зараз що ми робимо? Дивись.
що потрібно зробити, Богдан?
Змішуємо жовток з нашою пастою, з сиром разом.
Андрій.
Вона зразу же бере, дивись, який колір. Ось, я ж за це і казав, що інколи так, можна додавати жовток в соус, коли ти тільки починаєш готувати сам соус.
Яскравий жовтий колір.
У мене не такий яскравий. Якось замішую не так.
Ну, не знаю.
Ні, мені здається, що ця порція просто трішки більша, знаєш.
А, ну, я її собі залишив.
Трішечки, <laughs> трішечки.
Ну то й що, як потрібно коштувати?
Так. Тут <laughs> ніяких правил, так?
Все одразу, все разом.
Вилкою до роту, правильно?
Так, все вірно.
Чудово. Ну,
Нормальна паста.
Карбонара!
знаєш, саме основне, мені здається, де тут можна десь щось натупити, там з сіллю чи з перцем, чи от якісь пропорції десь помилитися. А так, ну, інше все досить просто і зрозуміло.
Досить просто, досить смачно. Я сподіваюся, друзі, що ви готували разом з нами.
Ви ж бачили, я не додавав ні сіль, нічого, тому як сир вже солоний, бекон також має свій вкус.
І у вас також все вийшло.
Не потрібно там видумувати, додавати всякі різні спеції. Все по класиці. Є паста, є бекон, є вершки, затираємо все сиром, і наша паста Готово.
Перфетто, як то кажуть, знаєш, в Італії. Ну що ж, друзі, на цьому будемо прощатися. І нагадую, що це було найсмачніше шоу на Першому міському. І з вами, як завжди, були шеф-кухар Богдан Соляник, я ведучий Олександр Сопельнік. І з нами сьогодні на кухні цю прекрасну пасту карбонара готував власник лаунж-бару Bedside Андрій Назаренко. Побачимось наступної середи о 19:30. Па-па. Так, Богдане, що смажиться наш бекончик?
Дивись, так, ми трошки його підсмажили. Зараз ми будемо додавати.
Соус.
Ей, 17 минут! І так, Богдане, ну, смажиться наш бекончик.
Помішай трохи.
Горить все.
Вітаю.
Шановні.
Все, серйозно.
І так, Богдане, ну смажиться наш бекончик. А що далі? Давай, бо відволікаємось.
Далі ми будемо додавати наш
Вершки! Вершки!
Немає, блядь, Настю убирати вже треба.
Вершки.
Давай.
Да. Богдане, смажиться наш бекончик.
Так, вже майже готовий.
А що далі? Так.
Зараз ми будемо робити соус, той самий соус карбонара, який такий.
Дивись, це щоб відділити від желтка, треба їх спочатку сварити, так легше.
Так.
Ну що ж, друзі, а з вами були шеф-кухар Богдан Соляник, власник